Стосовно справи дніпропетровських терактів було вчинено низку фальсифікацій, зокрема стосовно Дмитра Реви, який є моїм братом і моїм підзахисним. Саме 2 жовтня подавалася заява про злочин, яка так і не була розглянута прокуратурою, саме з посиланням на зміни норм КПК. 2 січня, вже майже півтора місяця тому, знов була повторно подана ця заява, яка згідно нового КПК мала протягом 24 годин бути внесена до відповідного реєстру і розпочата перевірка. Але, як ми дізналися згодом, прокуратура Дніпропетровської області не надумала нічого кращого, аніж направити відповідну заяву до прокуратури Південного регіону України з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері. Оце відповідь прокурора Южного регіону, який пише: шановна Наталя Василівна, вибачте, яке відношення має ця ситуація до нас? Хто у нас з'їхав з глузду? Прокуратура Дніпропетровської області чи прокуратура Південного регіону? Хто не знає накази Генеральної прокуратури, на які йдеться посилання? Це оригінал документа. Починається він так: повертаю як помилково направлено. Тобто, знов-таки, півтора місяця ця заява вже подана 2 січня, ще раз повторюсь, досі вона не внесена до реєстра. Наскільки я розуміюся, вона так і не буде туди внесена, тому що ті докази, які ми викладаємо в цій заяві, про які йдеться мова, це дійсно злочин, який було вчинено стосовно Реви. Це дійсно факти, які ми можемо підтвердити, які визнані під час досудового слідства згідно викладені матеріалів справи, згідно протоколу допиту пана Пилипенка, який здійснив фальсифікацію, а саме це був телефонний дзвоник з телефона Реви, який слугував підставою для його затримання та ув'язнення. Тому сьогодні ми вимагаємо, у нас є дві вимоги до прокуратури Дніпропетровської області. По-перше, ми вимагаємо все ж таки розглянути цю заяву, і ми вимагаємо притягнення до відповідальності посадових осіб, які винні у вчиненні цього злочину. І, по-друге, ми вимагаємо звільнення Дмитра Реви, який понад 8 місяців безпідставно утримується за ґратами. Тобто людина, стосовно якої немає жодного доказу його провини, стосовно якого є всі докази того, що він не причетний, оскільки долучені відеозйомки з камер, де він був в момент вибухів. Чітко видно, що під час вибуху, коли він здійснював платіж в банку, люди навколо нього, вони не схвильовані. Тобто він навіть не чув ці вибухи, оскільки знаходився на достатньо великій відстані і потім просто поїхав до себе на роботу. Це все є в матеріалах справи. Але той опір, який наразі чиниться заради того, щоб у будь-яку ціну, будь-яку там беззаконня твориться, все що завгодно, аби не визнати власну помилку. Ми не можемо цього зрозуміти. Тому сьогодні ми будемо вимагати у такий спосіб.